Шановні дунаївчани та гості нашого краю! За гарною традицією у вересні ми відзначаємо День рідного міста. Цього дня ми всі почуваємось іменинниками, бо Дунаївці стали для нас затишною домівкою та поєднали в одну велику родину більше 16 тисяч дунаївчан. Наше місто має особливий колорит, віковічну історію та свої традиції. День народження міста – це свято тих, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитись назавжди, тих, хто працює в ньому, хто робить його кращим, заможнішим та привабливішим. Цього дня ми з вдячністю згадуємо всіх, хто творив його славну історію, збагачував традиції, розбудовував, боронив від ворога. Щастя вам, дорогі мої земляки, здоров'я та усіляких гараздів. З днем народження, рідне місто! Нехай славляться навіки ім'я твоє і люди твої, дунаївці!